Привіт, мамочки, моїй дитині зараз чотири роки, і ось це наші книжки про, про машинки, і то не всі. Я зроблю огляд, які в нього були улюблені, які не дуже сподобались і чому. Сподіваюсь, відео буде корисним мамам, можливо, дитячим письменникам, можливо, видавництвам, які зрозуміють, що потрібно мамам хлопчиків. Поїхали. От лежить книжечка «Ми їдемо, їдемо», видавництво «Ранок». Це улюблена зачитана книжечка, але уже після двох років у нас вона. Можливо, вона з'явилася так, просто пізніше. Книжка-картонка. Дитина знала кожен віршик на пам'ять. Ми були дуже задоволені. Цієї серії є серія, тобто є окремо про літачки, є окремо про надводний транспорт, але я вирішила, що нам всі остальні не потрібні. У нас були, дублювалися про літаки, і Рома, я не побачила, що він дуже цікавився таким якимось транспортом іншим, а ось те, що ми бачили кожен день, все є у цій книжечці. Ця книжка з нами з'їздила у Варшаву, і півроку там була, і повернулася. Відповідно, автобуси, до речі, дуже схожі на варшавські. На поїздах ми там, на електричках ми їздили. Картинки дуже схожі на те, що бачила дитина. Ліфт обожнював саме цю картинку. Але віршик тут дуже коротенький, і мамі приходилось кожен раз щось тут додумувати, кожен раз придумувати ще кілька рядочків для цього віршика. Таксі дуже любив картинку з ескалатором. Взагалі, це єдина книжка, на якій є ескалатор, так, щоб там про нього ще щось було написано. Я прямо шукала віршики в інтернеті, немає таких віршиків. Якщо пишете віршики, будь ласка, напишіть віршики про ліфти і ескалатори. Я пишу прозу, я беру це на себе, а от віршики напишіть, будь ласка, наступним поколінням буде корисно. А, далі, я купувала дуже багато книжок у видавництві «Пегас». Буде, можливо, окремо про це відео, тому що я купила ну, просто гуртом, дуже такі низькі ціни було, шістнадцять гривень коштувала ця книжечка чи щось таке. Ну, зараз коштують уже тридцять п'ять гривень ці книжки, все одно це недорого. Тому я накупила, ви побачите, дуже багато книжок саме цієї серії про машинки. Прямо так вибирала про машинки. І моя дитина з року, це картонки, дивилася ілюстрації. І, відповідно, в нього були більш улюблені, менш улюблені книжечки, але я йому всі ці віршики перечитала. А ось тут зверху така якби корисна інформація, він доріс до неї тільки зараз, от у чотири роки. А, а віршики вже читали там з року. Ага, так. А, наперед я купила автомобільну абетку того самого видавництва «Пегас». Ну, відповідно, чотири роки доросли тільки зараз, але я хочу сказати, що не на всі букви адекватно підібрані, наприклад, «Жигуль». Навіщо моїй інформації, моїй дитині зараз інформація про «Жигулі»? Він їх не побачить, він цими машинками не захоплюється. От Ерас теж, я не знаю, навіщо моїй дитині така от машинка. Ну, відповідно, у нього з усієї книжки цікавість є там до Феррарі, до джипа, до класних машинок, он Nissan, наприклад, Rolls-Royce, а всі остальні букви він якби і не любить, БелАЗ. <clears throat> Ну, тобто цю книжку, вона сама ідея непогана, але її треба проапдейтити. Проапдейтити. Ну, відповідно, якщо купуєте дуже багато, то ну, ще оця абетка, вона непогана. Тут є класні машинки, гарненькі. Але є взагалі така абетка, там, де всі машинки вже там Запорожець, Жигулі, Нива, тобто ті, на які, які вже просто не, не актуальні. Ось.
Правила дорожнього руху. Так само видавництво «Пегас», просто ще раз, дуже дитина любить цю ілюстрацію про світлофор. Це також, знаєте, така світла діра в українських віршиках. Немає окремо книжки про світлофор, чогось такого. А ось, до речі, чекайте секундочку, моя дитина світлофорами просто захоплена. Ось, у нас навіть є свій світлофор. Це хлопчик, у нього повно машинок. Ось, <clears throat> і, відповідно, ця книжечка також йому була цікава, тому що в ньому була певна техніка. Зараз у чотири роки, знову я така мама, яка купує наперед, якщо щось бачить про машинки, зараз у чотири роки він нарешті став читати оцю серію. Щодо цієї серії видавництва «Ранок», я хочу сказати, що вона класна, вона зараз є в продажах. І всім мамам, в принципі, раджу придбати. Оця книжка Ромі подобається найбільше, але у мене вже є і інші книжки із цієї серії. З величезним задоволенням дитина слухає цю історію. Ну, просто ми її перечитуємо зараз багато разів. А, недолік, ну це більше до видавництва, я не раджу на це звертати увагу, все одно купуйте цю книжку. Розфарбовувати довелося мамі, тому що коли вони не розфарбовані, ці машинки, взагалі не, не зрозуміло. Тут йдеться про дві машинки, які візуально схожі. Якщо вони не розфарбовані, то не зрозуміло, де яка, хто кого переганяє і так далі. А дитина в три роки вона не може охайно розфарбувати, і мама тут все розфарбувала не тому, що мама така замість дитини розфарбовує, а для того, щоб дитині було зрозуміло, хто куди їде, умовно кажучи. Так що видавництво «Ранок», видайте, будь ласка, цю саму книжку, такої самої якості, тільки з розфарбованими машинками. Не потрібно стільки нерозфарбованих машинок. Ось, тому що діти в чотири роки ще не можуть розфарбувати красиво, а читати вже дуже хочуть. Так, <clears throat> така от нерозфарбована про джип. Так? Ну, тобто дитині, е, якби, воно не яскраве і ще не дуже цікаво. А в чотири роки він як розфарбує, нічого красивого тут не буде. І в мене дитина не цікавиться, наприклад, розфарбовуванням. Взагалі, от наклейки він ще так, так сяк розклеює, і він такий трохи на дорослішу дитину розраховано. Я вже думаю, що десь з п'яти років будемо читати оцю саме книжку. Так, повертаємося в видавництво «Пегас», «Машинки з очима». Цю книжку читаємо, не можу сказати, що прям захоплені. Мені здається, що ми просто упустили якийсь період. Вона з нами не їздила у Польщу і, можливо, просто пропустили час, коли вона була актуальна. Зараз Рома може послухати, може порозглядати, але вона не стала улюбленою. Віммельбухи. Якщо вашим дітям рік, дуже мені подобається Віммельбухи транспорт. Дитина, коли йому було рік, півтора, ще не, він у нас ще не говорив, дуже розглядав, тикав пальцями, я йому розповідала про кожну машину, де шланг, що де копає, куди витікає, в, в таких подробицях, злочинець лізе, хата горить, тут її тушать. Ось.
Літаки, порахувати літаки, подивитися, що таке трап, куди що їде. Повертаємось до цих книжок, інтерес то з'являється, то спадає. От зараз чотири роки, найбільший пік інтересу був так півтори-два роки, потім трошечки пропав. Ось, а зараз йому найбільше подобається ця картинка, тут гонки, боліди їздять, ми роздивляємося, як вона попала там в аварію, ось її тут тушать, дуже багато цікавих подробиць. Я знаю, що є віммельбухи інших, ну, інших видавництв, і знаю, що мамочки купили там інших видавництв віммельбухи. Ну, мені вистачило цих, я вирішила, що я не буду докуповувати, хоча, звісно, вони красиві, мені інші мами показували їхні, теж дуже гарно. І Ранок має гарні книжки. Нам поки що вистачає. Так, <clears throat> ще одна улюблена книжка, знали її на пам'ять дослівно. Тут зображення гаража. Це прям така велика рідкість, що був зображений гараж. Це період, коли моїй дитині подобався мультик «Майстерня Бібі», улюблена ілюстрація, і весь віршик був вивчений на пам'ять. Але ось і оця улюблена в нас ілюстрація, аварія. Ось, дитина знала віршик. Видавництво «Пегас», книжка-картонка, ну, я думаю, з півтора року вже можна спокійно купувати. Далі, просто під настрій я купувала книжку, от вона в мене тут випадково, але така сама є «Мурчик і машинки». І там машинки трошки такі казкові, несправжні, і Ромі не дуже сподобалась, насправді, саме через казковість. А взагалі у нас є вся серія Мурчиків, от саме цю книжку, хоча вона не про машинки, ну випадково попала, дуже рекомендую. Тоже вивчена книжечка, що таке веселий, що таке сумний, про дощик. Ми навіть зараз, дитина в мене розповідає цей віршик, коли дощик. Ось він злякався грому, слово злякався, якщо значить боятися, цей віршик. Безподобна книжка, просто не про машинки. Так. Видавництво Art Books. Дуже радили ці книжки, коли я запитувала про книжки про машинки, які ще можна дитині купити, мені прям дуже сильно радили. Ну, ми її прочитали. Я не можу сказати, що вона для нас прям стала якась визначна. Ми її прочитали, Ромі подобаються деякі моменти, ми їх там перечитуємо. Ось, після того, як ця книжка не настільки зайшла, настільки я розраховувала, мені страшнувато купляти інші книжки видавництва. Я би хотіла, ну, якби в бібліотеці взяти почитати, подивитися і тоді вже купувати. Дуже рекомендують інші люди «Потяг-дрімотяг», а мій е, син дуже просить мене купити саме оце «Операція Руйнація». Я не купую, тому що я не вважаю, що це йому під характер, е, змінить характер в кращий бік, тому що, знаєте, ламать не строїть. І ну, саме тому я утримуюсь від купівлі цієї книжки. Можливо, ще передумаю. Так, порохотяг. Хоча це не машинка, а техніка, у моєї дитини дуже велика прив'язаність до порохотягів. Я прямо гуглила, я шукала прицільно книжку про порохотяг. Я думаю, що знайшла її занадто пізно. Ще кілька справді улюблених книжок. Десь близько трьох років, от так, два з половиною-три роки, дуже любили цю книжку видавництва «Ранок». Зараз майже немає в продажах, залишились тільки «Таксі» і «Сміттєвоз». От «Сміттєвоз» він дуже любив. І у нас дитина зацікавлена прибиранням, мити, замітати, дуже любив в певному віці. Йому було дуже цікаво.
Видавництво «Ранок», дуже прошу вас, видавайте ці книжки. Я розумію, що у неї висока собівартість, тому що картон, тому що ці от елементи, мою дитину ці елементи не зацікавили, ну там трошки, не так сильно. Тобто можете видати цей самий віршик з тими самими ілюстраціями на тонкому папері, і я думаю, що люди будуть задоволені. Звісно, в такому вигляді вона дуже гарна, дуже класна, але що ж їх немає в продажу зараз? Як, треба шукати на залишках, і от сміттєвоз, і таксі ще є. А взагалі серія мала бути дуже чудова, я не знайшла. Там ще є пожежна машина, там ще є поліцейська машина. На жаль, немає в продажу. Що, що ухопила, те ухопила, і дуже дякую, придбала, тоді було вісімдесят гривень, дуже задоволена. Так, нам рекомендували купити кротика. І справді, історія про автомобільчик нам зайшла, і Рома її перечитував. А ось дві інш... і ще історія, до речі, про ракету. А, також Ромі дуже сподобалось. Тобто те, що пов'язано із транспортом, де тут ракета. Тут ракета у нас впала на острів, і потім кротик ось її збирає, ремонтує. А, тобто із чотирьох історій дві моїй дитині дуже сподобались. Ми подивилися мультик, він такий німий, так, він не українською мовою, такий більш німий получається, і можна дивитися. Ось, дивились і мультик, і читали з задоволенням цю історію. А, ось він ладить автомобіль, можна купувати. А, просто розумієте, що дві історії вже просто застаріли для наших сучасних дітей. І ось це купила в А Т Б, видавництво Ула. До речі, у них дуже багато прикольних таких книжок з наліпками, просто вони вже не про машинку, де тут видавництво Ула написано. Ось, але ця книжка була в нас улюблена. Вона не зовсім про машинку, але і про машинку також. Тут у нас, значить, їздять лікарі, всіх лікують, але їздять вони на швидкій допомозі, так? І тут такі моменти з наліпками. Тут є вертоліт, причому сказано, що він вертоліт, ну, якби швидкої допомоги. Є тут про транспорт елементи, але не на всіх, не на всіх сторінках. Ну, я сподіваюся, моє відео буде комусь корисним. Дайте його подивитися своїм бабусям, щоб вони були в курсі, що треба купувати діткам. Привіт всім бабусям, всім хрещеним, всім тітонькам. Дуже раджу купувати маленьким діткам. Чим діти молодші, тим меншою і легшою має бути книжечка, бажано картонка. Коли дитина стає старшою, уже книжка може бути в твердій обкладинці і така якби велика, і збірник. Ось, але це вже оця книжка від трьох років, щоб ви розуміли. Не даруйте, будь ласка, книжок за п'ятсот гривень, товстих велетенських діткам, яким ще немає трьох років, і які просто подеруть всі ці сторінки, ваші чудові казочки. Ось, краще малюськам до трьох років шукайте такі маленькі цікаві книжечки.